сьомого серпня близько чотирнадцятої сорок на вулиці Тараса Бульби із вікна четвертого поверху багатоповерхівки випав чотирирічний хлопчик.
Відразу на місце події прибула карета швидкої, яка госпіталізувала дитину до лікарні, а також на місці події працювали як ювенальні поліцейські, так і слідчо-оперативна група. Попередні обставини інциденту наразі встановлені. Хлопчик перебуває на лікуванні у дитячій лікарні.
З родиною наразі працюють ювенальні поліцейські та слідчі.
Зі статистики минулих років ми маємо непоодинокі випадки, коли дітки, нахилившись біля вікна, опершись об москітну сітку, просто видавлюють її та в подальшому опиняються внизу. Якщо в вашому будівлі, помешканні, квартирі, багатоповерхівки проживають малолітні діти, подбайте про їх безпеку. Обов'язково зафіксуйте всі москітні сітки, а також не відчиняйте вікна, навіть якщо така спека. Це небезпечно.
Сьогодні близько сьомої двадцяти ранку в районній станції Кагамлицька чоловік тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження переходив колії з велосипедом. Машиніст, помітивши пішохода, застосував екстрене гальмування. Втім, потяг все ж травмував чоловіка. Медики надали потерпілому допомогу та госпіталізували до лікарні. І знову горіла суха рослинність, цього разу у Новогалещинській громаді.
Негайно на місце виклику прибули вогнеборці сьомого державного пожежно-рятувального поста. Вони встановили, що вогнем охоплено суху рослинність на площі одного гектару. Оперативно вжили всіх засобів, аби локалізувати пожежу та її ліквідувати. Причина загорання встановлюється. Травмованих та загиблих на цій пожежі не зареєстровано.
Також сьомого серпня рятувальникам довелося визволяти кота із халепи. Рудий опинився на даху магазину і не міг самостійно звідти злізти.
Негайно на місце прибули рятувальники шістнадцятої державної пожежно-рятувальної частини. Вони приставили трьохколінчату драбину, піднялися на дах і спустили пухнастика на землю.
Бережіть себе і залишайтеся у безпеці. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.